Мій комплект арта для пневматичної рушниці. Ось цієї. Закачується вона через оцей сосок, керуючий кран, ствол нержавіюча труба, безшовна. Це обов'язково. В нього входить два вантажі приблизною вагою п'ятсот п'ятдесят грам, линва поліпропіленова і насос з показчиком тиску. Для пострілів на висоту біля десяти-п'ятнадцяти метрів достатньо тиску в районі від п'яти до семи бар. Для пострілів з висотою двадцять плюс необхідно категорично тиск біля восьми бар. Цей тиск — це майже всією масою необхідно продавлювати насос ручний. Жоден компресор з доступних побутових, автомобільних, мотоциклетних на це не здатен. Тому використовується ручний насос, надійний та працездатний.